Миру вам, друзі! Слава Ісусу Христу! Хочу щось сказати тим, хто мене зараз чує. Дивіться, шістнадцятого квітня буде Пасха. Православні, ну і не тільки православні, будуть святкувати Пасху. І я хочу нагадати про чудову нагоду ділитися Євангелієм. Ви ж знаєте, що люди йдуть до пекла. Поки в нас проблеми і переживання, може в нас депресія або ще що-небудь, але люди все рівно продовжують йти до пекла. Якщо ви християнин, відроджений згори, навіть якщо у вас є депресія, то ви все одно йдете в рай. Можете посміхнутися. Але люди, які кругом вас, якщо вони без Христа, вони йдуть до пекла. І у нас є нагода поділитися з кимось Євангелієм. Ви знаєте, зараз в цей період перед Пасхою дуже добре це робити легко. Не треба людей особливо напрягати. Навіть просто, навіть в простоті, як мінімум, просто привітатися і сказати: хочу привітати вас е, з наступаючим святом. Здебільшого випадку люди скажуть, яким? Ви скажете, Пасха. Вони вам скажуть, ну але ще довго, до шістнадцятого квітня, ще півтора місяця. Але у вас є можливість сказати, але настільки важлива подія, що треба готуватися заздалегідь, треба знати. Тому що Пасха – це не просто відсвяткувати. Пасха – це шанс для людини уникнути покарання за гріх, уникнути пекла. Ви ж знаєте, що Христос, Син Божий, прийшов на цю землю, взяв на себе покарання за наші гріхи і помер за це на хресті, для того, щоб всякий, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. І апостол Павло каже, наша Пасха Христос, тому що без Христа Пасха не мала би сенсу. І за це тут за один місяць, або навіть півтора місяця перед Пасхою можна зробити більше, ніж за рік, тому що ніхто на вас не обидиться, ніхто не образиться, ніхто не скаже, іди на фронт, як мені кажуть. Коли ви скажете, хочу привітати вас з святом, людям буде приємно. В основному, в більшості випадків людям буде приємно. Ви знаєте, от я зараз їжджу, так, ну я зараз я роздавав брошури, які називаються «Чи хороша ви людина?». Але я вам скажу, що є люди попадаються, які мені дякують, які просять Євангеліє або ще якусь літературу. От одній жінці так і не завіз на одному базарі. Да. Тому я закликаю вас, друзі, мобілізувати себе, відкинути всі свої справи, як ніколи. Тому що такої можливості більше не буде в цьому році. А можливо, і ніколи більше не буде. Ми не знаємо, що буде завтра. Тому зараз, починаючи з першого березня, закликаю всіх приєднатися, кожен на своєму місці, хто де може, як може, почати Сіяти Євангеліє. Якщо у вас немає брошур про Пасху, у мене є два види брошур. Одна називається «Правильна Пасха», а друга називається «Правда про Пасху». Вони різні, це дві різні проповіді. У мене є цифрові макети багатьох різних брошур про Пасху, можливо, чи вісім, чи дев'ять є різних. Ну, але надруковані є тільки два ці види. Якщо у вас немає, і у вас немає можливості надрукувати самих, ну, я можу вам прислати по новій пошті. От. Так що, ось таке моє прохання до вас. Не забувайте, що Христос помер за нас. Хтось доніс Євангеліє до нас, хтось щось зробив, щоб Євангеліє нас досягнуло. Хтось дав брошурку, хтось щось сказав, хтось запросив церкву, хтось надрукував Євангеліє і якось вам його доставив. Тому хтось щось зробив для вашого спасіння. А тепер ми маємо щось робити для спасіння інших людей, за яких заплатив Син Божий. Бажаю всім Божих благословень, Божого миру, захисту для вас, мудрості, керівництва. І можете посміхатися, бо ваші імена записані в книзі на небесах, якщо ви з Христом. А якщо ваші імена не записані в книгі життя на небесах, то тоді покайтеся, попросіть у Бога пробачення, будете прощені і станете одним із воїнів Христових. Знайте, що ми воїни Христові. І армія Христа – це не армія, яка сидить в тилу, це армія, яка діє, яка йде. Він каже, я поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід. Також він каже, ідіть по всьому світові, ідіть. Він не сказав, сидіть вдома на дивані, хоча часом треба посидіти, але він сказав, ідіть. Так що ідіть, Божий вам благословить.